Кілька років тому, ой, пардон, кілька років тому я сиділа так само в залі, дивилася на презентації різних інших авторів і не те, що там мріяла сидіти за цим столом, навіть не мріяла, повірте мені. А сижу вже вдруге. Перша була презентація з Галиною Вдовиченко, представлялася моя книжка «Родовий відмінок» і книжка «Вітражі» там на стенді. І Галина Вдовиченко представляла вже як бувалий метр автор свої книжки, в неї було тоді більше. А зараз вийшло так, що ми з Мирославою Замойською, це вона ж Дара Корній, це вона просто у нас в міру Мирослава Замойська, а як автор Дара Корній.
Je m'étais guérie et j'étais un écrivain et il y a quelques années, euh, j'ai visité des présentations comme celui-ci, euh, mais euh, euh, pour, euh, pour les présentations d'autres auteurs.
Вона прийшла з другою своєю книжкою, а я не знаю, я дома порахувала, в мене вийшло, що ця восьма.
Et je n'ai même pas rêvé euh, en, en moi-même et d'avoir une présentation comme celui-ci.
Сьома і восьма, але я така хитра, я друкую одне й те саме двома мовами, тому за кількістю виданих книжок в мене вже більше їх.
Mais cette fois, c'est déjà la deuxième euh, présentation de mon livre.
І ще я хочу сказати добре слово про Мирославу, тому що цю книжку я прочитала ще з комп'ютера, і я писала передмову до неї.
Et je suis très content que vous êtes venu ici pour, euh, pour la présentation.
Я дуже хвилювалася, це друге в мене, коли я пишу, мене видавництво ка ес де просить писати передмову. Перша була книжка «Грішниця», і не, не її, і ця друга. І коли мені надсилають рукопис, я читаю і думаю, господи, якщо мені не сподобається, я мушу ж написати щось таке хороше про цю книжку в передмові, щоб люди купували, читали, ну якось їх заохотити до цього. А якщо мені не сподобається, я з таким хвилюванням читала, і мені, слава Богу, сподобалося. Тому я абсолютно щиро написала передмову, що я думала про ці книжки.
On m'a on m'a demandé d'écrire l'interface pour un livre euh, Тому що ти є, c'est
В мене, ну, от я ж кажу, двоє таких діточок, яких я випустила, і книжка «Грішниця» Олени Печорної цього ж видавництва продається дуже добре.
Et euh, c'était très difficile pour moi quand on m'a demandé d'écrire l'interface.
І, мабуть, в мене легка рука. Миросю, я бажаю, щоб твоя теж продавалася добре, щоб люди відгукувалися і писали тобі добрі слова.
Euh, je pensais, qu'est-ce que je vais faire si le livre
Це дуже приємно.